Вітаю на каналі, де ми крок за кроком проходимо шлях історії зброї. Від палиці первісної людини до блиску сталі на полях битв. У попередніх випусках ми побачили, як палиця перетворилася на спис, а потім на лук і стріли, що дали людині владу над відстанню. Та сьогодні настає нова епоха. Епоха, коли люди навчилися керувати вогнем не лише для тепла чи приготування їжі, а щоб створювати метал. І цей момент змінив усе. Це історія бронзи, сплаву, що подарував світу перших царів, героїв, армії та імперії. Історія, коли війна перестала бути полюванням і стала політикою. Вогонь, який народив меч. Близько 5000 років тому людина навчилася плавити мідь, а трохи згодом змішувати її з оловом. Так народився бронзовий вік. Бронза була твердішою за мідь, легшою у виробництві і майже не іржавіла. І саме з неї люди почали створювати першу справжню зброю масового виробництва. Уявіть собі ніч. Кузня серед поселення. Полум'я реве, коваль у поті чола заливає розпечений метал у форму. І з неї народжується щось нове, блискуче, гостре, небезпечне. Меч. Не кам'яний, не кістяний, металевий. Його лезо не кришиться, воно ріже, воно сяє. Це вже не просто інструмент, це символ сили, народження воїна. З появою металу змінилося все. Більше не кожен міг зробити собі зброю. Тепер її треба було викувати, а отже потрібен був коваль. Так народилася перша каста майстрів. Їх поважали і боялися, бо саме вони могли створити те, що вирішувало життя і смерть. І саме тоді з'являється образ воїна, людини, для якої зброя стає продовженням тіла. Його спис бронзовий, його щит прикрашений візерунками, а меч на поясі не лише інструмент битви, а знак честі. Бронзова зброя дорога, рідкісна, статусна. Вона була у царів, героїв і тих, хто стояв поруч із ними. Бронзові армії і перші битви держав. Перші справжні армії з'являються саме в бронзову епоху. Шумери, єгиптяни, мінойці, хети. Усі вони створюють свої власні арсенали. У Месопотамії виникають загони зі списами, луками, бойовими колісницями. У Єгипті фараони ведуть у бій тисячі вояків, озброєних бронзовими мечами, копишами, вигнутими, як серп. І вперше в історії людство воює не за виживання, а за владу, ресурси, землі.
Битва стає мистецтвом, а зброя – його пензлем. Ковалі – творці богів. У кожній культурі бронзової доби ковалі вважали особливими. Вони працювали з вогнем, бачили, як тверда руда перетворюється на м'який метал, а потім знову твердне, набуваючи блиску. Це виглядало як чудо. Тому ковалів пов'язували з богами. У Греції з'явився Гефест, у кельтів – Гойбню, у слов'ян – Сварог, бог вогню і ковальства. І кожен меч, викований із бронзи, мав у собі частинку цього вогню, священного полум'я, яке дає і життя, і смерть. Від списа до меча – нова філософія бою. До появи металу головною зброєю був спис. Він дозволяв тримати дистанцію. Але коли з'явився меч, світ змінився. Меч вимагав близької боротьби, а отже хоробрості, сили, майстерності. Меч став зброєю особистої відваги. Ти не міг сховатися за іншого. Кожен удар твій, кожна помилка і смертельна. І саме тоді народжується образ героя, того, хто стоїть сам проти багатьох, як Ахіл, Гільгамеш чи Перун у слов'янських переказах. Розквіт і падіння бронзи. Бронзовий вік подарував світу розквіт цивілізацій. Від Шумеру до Криту, від Єгипту до Карпат. Торгівля металами об'єднувала континенти, але водночас вона зробила світ крихким. Бо якщо зникає олово, немає бронзи. І приблизно 1200 року до нашої ери все почало руйнуватися. Цілі цивілізації впали: Мікени, Троя, Хетська держава. Історики називають це крахом бронзової епохи. Та з попелу старих імперій народжується щось нове – залізо. Народження заліза. Залізо спочатку вважали даром богів. Його знаходили в метеоритах, воно було рідкісним, майже священним. Та з часом люди навчилися виплавляти його самі. І коли це сталося, усе знову змінилося. Бо залізо було міцніше, дешевше і доступніше. Тепер зброю міг мати кожен воїн, а не лише цар або жрець. Це був кінець епохи героїв і початок епохи армій. Від бронзи до імперій. Залізо дало людям силу створювати імперії. Асирійці, перси, греки – усі вони воювали залізними мечами, списами, наконечниками стріл. А бронза залишилася у прикрасах, статуях і легендах. Але не дарма ми кажемо: бронзовий меч – це зброя богів.
Бо саме з бронзи почалася ідея зброї як мистецтва. Кожен меч мав ім'я, кожен щит – історію, а воїн – честь, за яку він готовий був померти. Спадщина бронзи. Навіть сьогодні, коли ми дивимося на стародавні бронзові кинджали, ми відчуваємо, що вони мають у собі щось живе. Мідь і олово, сплавлені в полум'ї, утворюють не просто метал, вони народжують легенду. Це той момент, коли людина вперше відчула, що може створювати силу, а не лише використовувати її. І саме тоді зброя перестала бути лише засобом виживання, вона стала частиною душі цивілізації. Бронза змінила людство. Вона дала нам меч і щит, царів і героїв, війни і імперії. Вона навчила нас, що вогонь може бути не лише руйнівним, а й творчим. І хоча з часом бронза поступилася залізу, вона залишила у нашій пам'яті відблиск першого блиску зброї. Того моменту, коли людство вперше побачило, як із полум'я народжується сила. Друзі, якщо вам сподобалася ця подорож у часи, коли вогонь став зброєю, підтримайте відео лайком і підпискою. У наступному випуску ми розповімо про те, як залізо дало світу нову еру воїнів і як меч став символом честі, влади та безсмертя. Бо історія зброї – це історія самої людини.